Завдяки перемогам наших воїнів ми, я думаю, обрели впевненість. І ця така кризова ситуація перших двох місяців, вона була розвернута. Ми тоді, як, якщо пам'ятаєте, вже я так в перших числах квітня пам'ятаю, що мої друзі повертались вже в Ірпінь, від, від Києва відкинули, так, і, і ми ж почали думати, а що далі?
Ну, то від Києва якраз русські вийшли.
То, ну, є, є будівництво велике, маємо щось з цим робити, є компоненти на сайті, є компоненти в портах. І тоді ми вирішили зробити те, що можливо було зробити в воєнний час, добудувати станцію в тих межах, в яких вже було виготовлено обладнання. І воно було, здебільшого, знаходилось на